Виходжу з аптеки, підходить жінка. Нормально вдіта, нафарбована, років сімдесят. Девушка, ти помогаєш бідним? Мені вирвалось. Ні, тільки багатим. Вона. Мені надо помочь лікарство купити. То не до мене. Добре надо быть. Мені не треба. Збоку молода дівчина чує розмову, встріває і каже: що вам треба, ходімо купимо. Пішли вони в аптеку, я за ними, ну а хулі. Слухаю, бо знаю, що буде. Бабка почала список свій диктувати фармацевту, на мене так переможено поглядає, а я чекаю. Бачу, як дівчина починає розуміти, в що вона вв'язалась. Короче, виходить десь тисяча сімсот гривень. Дівчина стоїть ні в сіх, ні в тих, переглядається зі мною. Я стою, жму плечима та мовчу. Короче, вона платить картою. Бабка хапає лікарства, каже їй «спасибо». Мені каже знов, що надо старшим помагать, і швидко зйобує з аптеки. Фармацевти походу поняли розвод, дивляться жалісливо на дівчину добрягу. Та швиденько бере собі таблетки і йде, та на її лиці було видно, що вона добре в ахуях і тільки починає розуміти, що не всім бідним надо помагать. Я в ній бачила себе років так десять тому. Мораль: помагати бідним треба, та наглим нє. Хочете зробити добро, є багато реально бідних людей, які стидаються попросити. А та старі андатри вміють тільки маніпулювати почуттями незрілих добряків. Є така професія. Дівчата в дорогих ресторанах складають компанію чоловікам за столиком, просять їх купити дорогі напої, потім заклад тим дівчатам платить відсоток з продажу. Коли дівчата йдуть на пенсію, підробляють уже біля аптеки. Ой, я фармацевт. Була у нас бабка-клієнтка. Кожного дня по кілька раз водила то студентів, то добрих людей. Розказувала, які це життєво необхідні ліки. А по факту бабка була наркоманка і закидалась гідазепамом, як аскорбінкою, і зверху ще снодійні. Її син міняв долари в машині і мав до того ще бізнес, але гроші не давав, бо знав, що вона залежна. Так от, моє терпіння вибухнуло, коли вона привела таку ж бабулю, що живе сама і економить на їжі і ліках. Після того попереджала всіх, кого та приводила.